Всім привіт! Мене звати Віктор, я фізичний терапевт кінезіоцентру «Сила руху». Сьогодні я хочу з вами поділитися таким розповсюдженим симптомом, як біль між лопатками. Я вам надам декілька рекомендацій, які дозволять позбавлятися болю між лопатками. Наприкінці продемонструю вам декілька вправ, які допоможуть закріпити результат. Перше – це правильна постава. Підтримуйте правильне положення хребта під час сидіння або стояння. Друге – активні вправи на гнучкість і мобільність, які ви можете побачити у наших YouTube роликах. Третє – це активні тренування, тобто вправи з використанням різних стрічок або гантелей, або вагою власного тіла, які дозволять вам зміцнити ваш м'язевий корсет. Четверте – регулярна фізична активність. Збільшуйте загальну активність протягом ваших робочих днів. І п'яте – це самомасаж та релаксація. Використовуйте спеціальні роли, м'ячі для самомасажу або використовуйте дихальні вправи. Шосте – це робота з професіоналом, який оцінить загальний стан вашого тіла і підбере індивідуальний комплекс вправ. А зараз я вам покажу приклад вправ, які дозволять вам або позбутися болю, або попереджати виникнення даного болю. Виконуйте даний комплекс вправ, діліться з ним друзями і відчувайте силу руху кожен день.